В Мін'юсті планують скасувати заочну юридичну освіту. Про це повідомив міністр юстиції України Павло Петренко. Стосуватиметься це, ймовірно, лише базового освітнього ступеня. Згідно з концепцією реформи юридичної освіти, випускні іспити бакалаври-правники складатимуть у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. Нововведення планують з 2019 року. За словами міністра, ті, хто здобувають професію юриста, на заочній формі зможуть без проблем закінчити навчання і отримати дипломи. Петренко зазначив, що це рішення напрацювали спільно з Міністерством освіти і науки України.
Я вважаю, що такі професії, як професія медика, така професія, як професія юриста, які стосуються і здоров'я, і життя, і долі людей, вони повинні забезпечити високий рівень якісний отримання освітніх знань дітьми, які йдуть вчитися. На жаль, юридична освіта через популяризацію і комерціалізацію за останні 10 років фактично вона дуже сильно себе дискредитувала. Базова форма навчання на юриста, це перші 4 роки, обов'язково повинна бути стаціонарна, може бути дистанційна, коли індивідуальна програма.